Ну що, друзі, фінал проекту повністю от закритий. Ось я, ось машина. Коли я купував, було літо, сонечко, класно. А зараз вже в нас 14-15 жовтня, і тому ось такий результат ми маємо. Трошки пройдемося по розрахункам, так скажемо, тому що це саме головне. По запчастинам у нас вийшло 3 690 доларів, тобто 3 700. Остальне це робота. Малярка 700 баксів, іди сюди. Дефектовка, зборка і так далі, ще 600 доларів плюсом. Потім додаємо 300 доларів рихтовка двох підрамників. Ну, рихтовка, передні ми виставляли, задні трошки рихтували. Потім розвалів, якщо чесно, було 3 чи 4 штуки. Ну, тобто, кругом бігом, з урахуванням покупки, з урахуванням те, що в нас зараз є по факту, нам машина стала, правильно, 19 тисяч 600 доларів. Коротше, сказати, це дорого чи дешево, посудите самі в коментарях. Машина, яка була куплена за десятку з Америки, по факту тут стає в 20 тисяч доларів.